Красотулечки, буде вечірня, вечірній сніданок. Галинка, ти круасан не пробувала?
Не пробувала ще.
Зараз будеш пробувати.
Так, так.
Так, дівчатка, дивіться, як він ріжеться чітко.
Погрубше, погрубше.
Зараз я тобі дам, будеш, дивіться. Міді, на, на погрубше. Добрий день, що красунь?
О!
Добрий день. Дівчатка, попробуйте круасанчик.
Е,
Давайте, сейчас, сейчас, Віка, я ріжу далі, сейчас я розріжу.
Можна з вами сфоткатися?
Сто процентів, що я даром на роботу прийшла. А ну давай, кажи круасанчик.
Бо ваші, ваші фанати.
Даже, Галиночка, тобі надо хлібчик, чи думаєш, що не надо?
Ні, супер, дуже смачно.
Сейчас, дівчатка, подождіть, я хочу. Сейчас, девочки, будете пробувати, дивіться, круасанчик з мідіями і сиром. Девочки, дуже-дуже смачненький. А ну, дівчатка, бери хлібчик, бачите, хліба не хоче. Без хліба пойдет?
Це я ламаю.
Ага? Дівчатка, я вам сейчас по феншую дам.
Без, без хліба бомба.
Сейчас, сейчас, секундочку. А ну, кажи.
Я вже не їм.
Давай, давай, не їм, давай, не їм.
Смакота неописуема, суперовська.
А ну. Ти круасан є, це сир міді. А ну скажи по вкусу як.
Дуже ніжне, дуже, дуже, дуже навіть добре.
Хлібчик нормальний? Да? Смачного, Галиночка. Так, дівчатка, а ну диви, моя красуня, нате один вам. А ну давай, моя рідненька, це круасан. Беріть, давай, давай. Красунечка, Віка, давай, Віка.
Ні, я вже Свята не...
Ну що давай, ну кусочок.
Я стільки їла, я вже не...
Ну кусочок давай, ну що це? Моя кузочка, ну давай, моя рідна. А ну, дівчатка, а ну давайте, ви скажіть мені по вкусу, як воно?
Дуже смачно, дякую вам.
По солі, як, красунька, ну скажіть.
Прикольно.
Ніжно.
Щас поїжте, сфотографуємося та йди додому. <laughs> Да, красуньки? А ну, чесно, по солі, да, от, от круасан не уступає, дівчатка, нічому. Подивіться, ось він в розрізі, який йде. А ну, красотулечка, хлібчик. Дівчатки, дати хлібчика вам?
Ні, дякую.
Правильно, хто їсть круасан з хлібом, да, дівчатка?
Дуже смачний, дякую.
Смачненький, да, мої ріднулечки? Салфеточку, моя рідна, берем. Віка, давай кусочок.
Я, Світуля, я вже наїлася.
Та ну хоч кусочок, дивися, люди дивляться, ти не їси, скажуть, що свою продукцію не їмо.
А ні, вони скажуть, що я опять їм.
Давай, красунечка моя. Та їж, ну так правильно, що робити? Такий день у нас. Ма- За яким, лялечка, рулет?
Ми до вас за вашим рулетом хочемо попробувати. Ну, який ви там рекламуєте?
Дивіться, є копчений, є вялений. Так, красуні, ну що, круасанчик вкусненький, дівчатки, дивіться, в розрізіку. І мідія, і сир. Бачите, який він? І він дуже плотненький, дуже смачненький. Він не похожий ні на що. Він дуже-дуже смачненький. Давайте, дівчатка, і фото, і все. Галиночка, йди сюди, давай, давай, їж.
Поїла.
Ну, запий водичкою. Давай, красуня моя.
Собі та й моїм дітям.
Да, ми хочемо з вами.
Давай, моя ріднулечка, давайте.
Іди сюди.
Давай, Галинка, ну сфотографуй нас. Давай, йди, красуня, на другу сторону. Зараз фотограф буде від Бога нас фотографувати. Гарненькі?
Дуже навіть.
Та, я думаю, дівчатка, вам удачі.
Дякую. Ви така красотка вообще.
Красотульки, давайте. Спасибо, спасибо.
Дякую.
Спасибо. Галиночка, а дивись, який у мене є стул. А ну, Вікусь, забери. Диви, Рома сказав, що цьому стулі сто год. А ну, хто знає це стуло, дівчатка? А ну, дивіться. Це старовинне стуло.
Це за Тимка царя ще.
Ну так дивіться, ж старовинне. Ти сиділа на цьому тронові? Хто на нього сідає, всі бажання здійснюються.
О, Боже.
От.
Давай, їж. Давай, Галиночка, давай, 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 годна, давай. Так, мої хорошенькі, ну що, дивіться, у нас є стуло, якому сто років. Значить, дивіться, хто на це стуло присів, прийшов до Світулечки, загадав бажання, і воно здійснилося. Цьому стулові дійсно сто років. І дивіться, Галиночка, я тобі зараз завтра, е, ти утром до мене зайдеш?
Угу.
І що ти хочеш завтра? Що тебе ти хочеш більше всього завтра продати? Скажи мені.
Продати?
Да, що завтра в тебе є? Дивіться, це в нас...
Свитерики дуже гарні, шерстяні.
Е, це, до речі, це в нас возле водопада є Галиночка, там оці дуже сувенірчики. І я тобі, що ти хочеш свитерики продати хороші?
Свитерики.
Хорошо. Ти утром приходиш до мене, дасиш мені праву ручку, закриєш глазки.
Право.
Я тобі щось зроблю. І ти ввечері, от на камеру, на цьому царському стулі скажеш, согласна?
Добре.
Тільки ти утром должна присісти на нього. Ти тако встаєш, присіла, красивою попою свою, присіла, а ножку на ножку. Да? Каву п'єм?
П'ємо обов'язково.
Е, я тебе беру за ручку, і не тільки, да.
І не тільки.
Я тебе беру за ручку і все. Да? Так, наші довгоочікувані гості. Добрий вечір, слава Богу. Слава Богу, ви приїхали, мої ріднесенькі. Так, дівчатка, дев'ятнадцять тридцять шість, а я чекаю своїх гостей, пожалуйста. Щас, щас мої гості вийдуть. Мої красотулечки. Добрий вечір.
Боже мій, моя красуня.
Ну, слава Богу, ви вже їхали, їхали. Я думала, ви в другу Яремчу поїхали.
Я в Одесу, в Одесу не попала, е, але все рівно, Світло, Світланочка, я щиро вітаю вас зі святом.
Ой, ой, да.
Хоч то вже е, пройшло, але то цілий рік. Вам бажаю здоров'я, миру, бути такою, такою красивою, такою розумною, такою успішною, як ви є до ста років.
Ну, мені приємно ці слова почути від вас, тому що ви, ви жінка талант, від якої треба брати дуже велике.
Я щиро, щиро вітаю. Це вам такий дзвіночок на Новий рік.
Ой. <laughs> Моя красунечка.
Щиро вітаю вас.
Давай, Манюня, спасибо, моя рідненька, спасибо. Боже мій, я вам так.
Нехай вам цей рік принесе багато успіху, багато здоров'я і найголовніше миру. І нехай це все скоріше закінчиться, а вам процвітання в нашому краю.
Спасибо. Спасибо вам велике, Галиночка, дякую вам дуже велике. Ой, ви мої хорошенькі. Я вам говорю, ну в мене ще іменини продовжуються, так що всім гарно.
То цілий рік, то...
Це цілий рік. Да? Чого ви не попали? Так, а ну доставайте цей бантик. Вікусечка, йди цвіточки став у вазочку. Бере, Вікусь, да проходь, проходь. Ой, так це. А ну, оце ми тут опять. А ну давай, а ну, Манюня, а ну давай, піднімай ручки, а ну давай. Це є гвоздик, а ну давай.
Але може або там.
Ай, а зайчик мій, а ну може ми там його. Так, тут що ми? Я, а ну, Манюнечка, давай. <laughs> Став, я його приціплю десь, прицеплю. Ой, колокольчик. Так, ну це вже новий рік у нас, ви ж розумієте, це ж магазин Луджі.
Так.
<laughs> Реклама два в одному. <laughs> А ці подушки теж є?
Так.
От я візьму і додому на двері. Ставте в кульок назад.
А в нас різного кольору отут.
Ставте. Та закрий куток споживача. Нащо ви це мені робите зараз проблеми? Нащо ви мені робите проблеми? Закривайте куток споживача у Світулі. Ні, я додому. Це вони у вас в продажі є? А, то додому ще буде. Так що, мої хороші, дев'ятнадцять тридцять. О! Да. Давайте ще його вкрадуть, та я вам говорю. Так що, дівчатка, дивіться, колокольчик — це на удачу.
Ні, там ніхто не буде дивитися.